Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас 18 травня, і сьогодні ми починаємо новий влог. Не знаю, буде це тиждень, два, чи, як завжди, місяць-півтора, але не до цього. Сьогодні пішла до почтового відділення і забрала свою книгу, яка лежала бідненька, чекала мене, а мені все смс-повідомлення ніяк не приходило. Чому? Тому що видавництво десь помилилось в номері телефона на одну цифру, чи то я неправильно клацнула. Ну, мені воно не прийшло, і ТТН, номер ТТН прийшов лише в електронну почту, куди я дуже-дуже рідко заглядаю. Тож мусила все перерити, знайти ТТН-ку <laughs> і відслідкувати це відправлення. Тож цю книгу я сьогодні тримала в руках, пролистала, мурашки по шкірі, звичайно, з болем і жалем. Згадуємо Володимира Вакуленка і його, я так розумію, подругу, теж письменницю Вікторію Амеліну, завдяки якій було видано цей щоденник. І до великої прикрості загинув і Володимир, і Вікторія, що дуже прикро, ми втрачаємо наших видатних людей, видатних письменників, письменниць, спортсменів і спортсменок. Багато людей простих і знаменитостей пішло з життя завдяки нашим конченим сусідам. Тож мурахи по шкірі від даної книги, буду її обов'язково читати. Можливо, поділюсь враженням, але я вже під таким хвилею емоцій, переглянувши тільки пару сторінок і прочитавши пару стрічок з неї.
Тож, отака моя книжка, і в минулому влозі я показувала вам, що придбала для сина 5 книжок. <laughs> Розширюємо нашу бібліотеку. Ну, в нього комікси, в мене книги для роздумів. Тож отак. Далі хочу вам показати, почала пробувати зразочок на іншій тканині. Взяла ці самі ниточки. На білій тканині вони виглядають більш яскравіше. Так, пробувала, колись вишивала квіти, брала жовтий, але тут трішки не жовтий, а гірчичний. Але я тоді брала жовтий і коричневий колір, то дуже ці два кольори один до одного пасували. А тут спробувала, мені не подобається. Пробую червоний і хочу взяти перележку салатову і темно-зелену. Це не переле, це нитка Аріадна, теж 8 номер 0564. Ну, то буду якось собі компонувати і подивлюсь. В наступних включеннях покажу, що з цього виходить. Порола я чи не порола. Тож так. Ще в мене на підвіконні лишається пасхальний декор. Я вже завтра його все буду прибирати і прикрашати якось вже якісь квіточки по весняно-літньому. Не знаю що, але щось придумаю. В наступних включеннях поділюсь з вами, що я там напопридумувала. Тож, до наступних включень. Сьогодні у нас 18, 19 вже травня. Тож показую, що я навишивала зразки. Вибирала кольори, тобто або такі квадрати, або з цієї сторони такі. Одним словом, підбирала кольори на такий взір і взяла такий взір із книжки. Саме вона є поруч, Лідії Бебешко. Вишивальні традиції України. Тож, показала сину, як йому подобається, яку б він хотів мати сорочку, з яким візерунком, з таким чи таким. Денис обрав Оцей вишневий, правда, я його попередила, що буде не вишневий, а отак фіолетовий або гірчичний. Чому? Тому що в мене цих два кольори в достатку. Я так сподіваюся, що на сорочку вистачить. Тож так я попробувала, тепер треба глянути, чи вистачить тканини. Ну, а поки що так. До наступних включень. В неділю нічого не вишиваю, тому що це неділя. Провожу сина на навчання, відповідно, готую і сумку, щось, якісь смаколики, не смаколики, але щось в сумку цю покласти треба, щоб він тиждень їв. Тож такі справи в мене зазвичай в неділю. На цьому за пару хвилин, пару секунд навіть буде нове включення. Сьогодні у нас 21 травня. Що можу вам сказати? Нічого не робила. Взагалі не то, що навіть не вишивала, нічого не робила. Вчора була на заняттях, прийшла, наліпила вареників на вечерю. І з вчорашнього дня я знову хворію. Зранку малий прокинувся, також захрип, захворів. Сьогодні в нього екзамен у музичній школі. Не знаю, як це все буде. Сьогодні вже відбувся виступ, благодійний виступ. Збирали кошти на ЗСУ. Збирав кошти технічне училище наше місцеве. Проводило такий захід, і ми, як старша група танцювальна, мали два номера. Тож сподіваємося, що з цього благодійного ярмарку зберемо кошти, і вони всі підуть на Збройні сили і конкретно, точково, вірніше, їхньому колишньому студенту, який навчався в училищі, ці кошти будуть передані на потреби, які він має закрити. Це, чи я не пам'ятаю, чи приціл нічного бачення. Ну, суть не в тому, що суть в тому, що збираємо і маємо надію, що ми якимсь чином допомогли в цьому. Мої вітання. Сьогодні в мене така вулична локація. Я сижу в альтанці. Чому? Тому що я маю вихідний день, субота. І нарешті маю час сісти до вишивки. Тож зранку я зробила, розкроїла тканину і Пройшла швейною машинкою, зігзагом заметала краї. Сорочка має бути для мене. Чому для мене? Тому що, не пам'ятаю, говорила вам раніше чи ні, тканини для сорочки на сину в мене не вистачає. У мене є два відрізи по 1,50 м, а для нього потрібно, ну, хоча б 1,60 м, це найменше в самий притик. А я не люблю впритик, мені треба, щоб був хоч ще плюс тих 1,5 см, що лишається на підгини, ще хоч 0,5 см, щоб я мала можливість скосити десь на похибки, порівняти, ну, хоча б так. Тому що сьогодні я кроїла, мені здається, в четвер чи в середу, ні, в середу. Я сіла, прорахувала свої заміри, прописала, зробила малюночок схематичний, де я розміщую всі ці деталі на полотні. І помилилась. Сьогодні відкриваю і дивлюсь, як можна так помилитись, ширину і довжину сплутати уставки. І сьогодні так розкроїла і думаю, не вузькувата чи в мене уставка виходить? Думаю, а мало лі, може. Я передивляюсь точно, сплутала ширину з довжиною. <laughs> Ну, я це можу. Тож так, значить, показую, яку хочу я собі сорочку. Отакі зорі. Дану схему мені надала Переяславський історико-етнографічний музей. І цей, як правильно сказати, їхній проєкт Переяславська сорочка продовжується. І надалі вони надають безкоштовні схеми, аби ви тільки брали і відтворювали автентичні сорочки, які були у своїх теперішніх, сучасних чи схожих до автентики сорочках. І все це безкоштовно, тільки беріть, творіть і відтворюйте нашу спадщину. Значить, це буде сорочка номер 23 села Помоклі Переяславщини. Ой, так гарно пахне свічка. До речі, <laughs> її тільки вона в мене стоїть давно, сьогодні вирішила розпакувати і тільки наразі побачила, що там написано «Христос Воскрес». <laughs> Це взагалі-то була великодня свічка, а я про це навіть і не здогадувалась. Тож такі цікаві події. Так, підбираю нитки. Підбираю ось дана нитка, що я вам показувала раніше.
Новел. З Ярна Новел, так. 100% бавовна гірчичного кольору. Ось вона така бабіна. Тут у мене 580 метрів, 100 грам ваги. І, на жаль, я думала, що ой, у мене стільки нитки і білої 200 грам. Я щас як забацаю. Ой, як мені гарно сонечко падає. Я так обожнюю, коли йдуть такі бліки сонця. На те воно і весна, і літо невдовзі. Значить, товста. Товстий і негарний виходить візерунок. Тож буду брати або перлу восьмірку, не або попробую перлу восьмірку котону DMC і муліне. Муліне може в 3 чи 4 складення. Спочатку в 3 подивлюсь і DMC Pearl, подивлюсь, як воно буде лягати, що краще. А потім уже, що мені сподобається, докуплю ниток. Тож так, такі починання, хоча вже на годиннику 2:30 дня, 14:30 приблизно, говорю, щас перевірю, не перевірю, але все ж, щас я це все випорюю і ще раз наново пробую щось повишивати. Тож до наступних включень. І так, попробувала ниточки. Значить, муліне знайшла СХС, крайні червоні. Не сподобалась мені якість цих ниток, тому що воно виходить якось розторочується і стає як така якась волохата нитка. <laughs> І це я всього скільки стібків зробила. Значить, жовта це DMC Perle Cotton, вісімка. Ну, так непогано лягло, як на мій погляд. Хоча, щоб муліне в три нитки, мені здається, воно гарніше лягає, тільки б не було таке розторочене якесь. І салатова нитка. Салатова. Салатова це Аріадна. Теж вісьмірка, але мені здається, ця вісьмірка Ну, все рівно не так лягає, як ось переле. Ой, як DMC лягло. Гарненько. Ну, це ж я ще той професіонал. Значить, що вирішила я? Напевно, я буду брати DMC восьмірку. Може, ще попробую 12-ку, не знаю. І буду вишивати вісьміркою. Напевно, буде блакитна. Ну, до наступних включень побачу, що я вирішила. Не знаю, що з цього буде виходити, але мені вже дуже подобається, як лягають стібочки. Не знаю, щось так погано видно. Пішла ось курячим бродом. Зараз попробую, чи збіжиться якийсь квадратик, чи не збіжиться. Поки так. 26 травня, неділя. Значить, що я завчора встигла зробити? По-перше, я визначилась ниткою, кольором нитки і ниткою, яку я буду брати для своєї сорочки. Далі. Я, значить, прошила, поки отут поверталася, розпускала, а оцей участок, оцей. Тут були ще такі листочки, я спочатку зробила. У мене тут була нестиковка в одну нитку. Потім нестиковка, ні, спочатку в дві, потім в одну, і помилки я не могла знайти. Я вже 10 разів все перераховувала, розпускала, потім вирішила, що я спочатку один листок буду робити, а не весь, а потім йду сюди і я збиваюся. Не сходиться. Тож, потім я побачила, що у мене оцей елемент зміщений не по центру, на одну нитку мені треба його сюди взяти. Тож намучилася, дай Боже. А тепер дивлюся, що, напевно, я зробила малу відстань. Надо, напевно, отак відступити і отут починати весь візерунок по рукаву.
Надо все розпускати. Коротше, я в шоці. Ну, да ладно. Подумаю, що я буду далі робити з цією сорочкою, покажу ще сьогодні. Сьогодні я зв'язала серденько, вже надо до ярмарку буде 1 числа на День захисту дітей. Простір буде проводити ярмарок, концерт. В концерті я також беру участь, буду виступати з танцем. Ну, на цьому все. Тиждень закінчився. Ще до кінця дня я вже одне обов'язково зв'яжу і буду. Ну, це не для мене, це для простору, тому неділя таким чином буде проходити. І, напевно, буду, візьму книжку, почитаю, адже цього тижня кляті москалі пустили прицільно 3 ракети в друкарню в місті Харків, де друкувалось видавництво «Віват», ну, крім нього ще багато видавництв. І якраз з «Вівата» я нещодавно замовила книгу «Я перетворююсь». Це на цьому тижні я вам показувала. Буду читати. Буду читати, всіх закликаю купувати книжки з видавництва «Віват», щоб підтримати дане видавництво. І ні, нас не зламають. Тож всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І до наступних включень.